Сьомий клас. Сьогодні у нас з вами тема уроку «Система координат у проєктах створення зображень». Тобто, як ми можемо програмувати взагалі з вами зображення? Тільки за допомогою більш-менш такої векторної графіки. Пам'ятаєте, що графіка буває двох видів: растрова, векторна. У програмуванні, ну, у Scratch саме ми можемо використовувати векторну графіку. А для того, щоб малювати векторні зображення, ви пам'ятаєте взагалі, що таке векторні зображення? Воно будується з геометричних примітивів, а у файлах зберігаються функції, які описують ці примітиви. Наприклад, там прямі, криві, з них можна скласти фігури різні і так далі. А функції це що? Це, ну, вам відомо, з іксами і ігреками, да? <laughs> Скажімо так, попростіше. Тобто нам треба система координат для побудови векторної графіки. Без неї ми нікуди не обійдемось. Нам треба буде задавати координати, куди переміщуватись нашому виконавцю і що, ну і за собою який слід залишати. Тому важливо розуміти, яка система координат у нас у Scratch. У Scratch 2 на сцені введено систему координат, щоб можна було задавати положення виконавця на сцені та моделювати рух виконавців на площині. Початок цієї системи координат – центр сцени. Дивіться, у багатьох програмах, засобах для програмування початок сцени у лівому верхньому куту. У Scratch це центр сцени. Довжина сцени 480 кроків, довжина, висота 360. Тому, якщо виконавець знаходиться на сцені, то абсциса X його положення може змінюватись від мінус 240 до 240. Вкупі це, що нам дає якраз 480 кроків. А ордината Y від мінус 180 до плюс 180, вкупі це дає нам 360 кроків у сумі, да? Якраз те, що ми казали про висоту сцени. Щоб відобразити на сцені систему координат, таке може знадобитись іноді, можна використати стандартне тло з бібліотеки тла XY-Grid, XY-Grid 20 пікселів або XY-Grid 30 пікселів. Ну, це я розумію так, що це кроки на сцені, позначки у нас будуть або на 20 пікселів, або 30 пікселів. У правому нижньому куті сцени відображаються поточні координати вказівника на сцені, а в правому верхньому куті область скриптів, поточні координати виконавця на сцені.
У групі рух є блоки з командами, на яких використовуються координати точок на сцені. Ми з вами це все, в принципі, знаємо ще з минулих років. От, наприклад, може бути такий блок команд. Переміститись в X, Y. Звичайно, ми просто пишемо координати. Да? У нас після виконання цієї команди, що виконавець просто переміститься в цю точку, да? Моментально. Ковзати кількість секунд до якоїсь точки. Тобто він буде повільно переміщуватись до вказаної точки. Наскільки повільно, ми визначаємо ось цим часом, скільки він туди буде йти. Звичайно, чим більше час, тим повільніше він туди переміщується. Можемо задати значення X, задати значення Y. Тобто це у нас задає абсцису або ординату точки розміщення виконавця на сцені. Можемо змінити X і Y на якесь число. Звертаємо вашу увагу, що під час виконання цих команд, якщо олівець опущена, виконавець залишає за собою слід. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб він щось малював, треба олівець підіймати. Крім того, <coughs> у групі рух є два блоки. Значення X, значення Y, які можна використати в інших блоках. Наприклад, значення X можна помістити у блок надати якійсь змінній значення X, і тоді ця команда присвоює змінній, в цьому випадку А, значення, що дорівнює абсциси точки розміщення виконавця на сцені. Тобто, грубо кажучи, ми можемо взяти точки, в яких він зараз знаходиться, і якось координати ці, і якось їх використовувати. Якщо встановити позначку прапорця біля цих блоків, то в лівій частині сцени відображатимуться блоки зі значеннями абсциси та ординати поточного положення виконавця на сцені. У групі датчики є два блоки мишка X, мишка Y, які можна використовувати в інших блоках для визначення поточних координат вказівника на сцені. Зокрема, цикл ось такий завжди перемістити в X, Y, мишка X, мишка Y можна використати для малювання вказівником на сцені. Тобто можемо малювати ще не тільки виконавцем, а й вказівником. А якщо використати генератор випадкових чисел, то можна перемістити виконавця в точку на сцені з випадковими координатами. Ось такий у нас блок команд. В принципі, це, мабуть, усе з теорії. Краще розберемо з вами на практиці. Дивіться, ваше завдання. У вас начебто страшно це виглядає, що вам потрібно читати аж 7 сторінок. Але ж ми пам'ятаємо, що в підручнику у нас є і Scratch, і мова Python.
Тому, от дивіться, ми з вами поговорили тут півсторінки, от ще одну, ну, дві сторінки, може, вкупі поговорили. А далі йде для тих, хто працює з Python. Це ми пропускаємо. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, до цього перейдемо у 8 класі. І далі у нас завдання: працюємо за комп'ютером, от його ми виконаємо. Що нам треба? Складіть проєкт, у якому виконавець з'єднає точки з указаними координатами. От у нас є багато точок з цими координатами, і побудує графічну модель снігура, тобто він повинен щось намалювати. Що для цього треба зробити? Відкрийте середовище Scratch 2. Давайте відкриємо. Пам'ятаєте, що ми працюємо не в Scratch 2, ми працюємо у Scratch онлайн. Посилання вам забув додати. Зараз додам. А якщо ми вже працюємо у Scratch онлайн, то, в принципі, роботу можна виконати і за допомогою смартфона. Так, відкрили сайт. Що ми робимо? Створити. От є наш проект. Що у нас тут з координатами? Я думаю, так само в центрі починаються у нас починається початок координат. Нам би десь подивитись координати. У Scratch 2 підручник нам сказав, де переглянути координати, а де б нам переглянути координати у нашому Scratch? Так, координати, координати. Ну, в принципі, я думаю, що можна їх дивитись ось тут, в цих налаштуваннях. Дивіться, X, Y у нас зараз стоїть по нулям. Переміщую десь виконавця, бачите, X, Y змінилися. Тобто, знову ж таки, початок координат у нас по центру, я вже не вгадаю, скоріш за все. Але переглядати, грубо кажучи, ці координати можна ось тут. Давайте до нашої роботи. Так, розмістіть в області скриптів блоки з командами, наведені на малюнку. Тобто, от у нас є малюнок, що у нас відбувається? Ми очищаємо сцену, підіймаємо олівець, переміщаємо нашого виконавця рудого кота у центр сцени. От я його, наприклад, десь перемістив не туди, він збив з центру. Треба, по-перше, додати сюди блоки олівець. Для цього, пам'ятаєте, що у нас тут олівця немає, ми відкриваємо магазин, ну не магазин, а розширення. Обираємо олівець, ось він з'явився. Що нам треба? Очистити все, підняти олівець. Правильно ж? Правильно, переміститись XY по нулям. 0, 0. Можна ще керування, ой, вибачаюсь, події, коли натиснуто зелений прапорець. От у мене зараз рудий кіт не по центру явно, натискаю зелений прапорець, він став по центру, бачимо, координати X, Y повернулись на нулі. Що далі? Нам треба <clears throat> обійти ним усі ці точки і залишити за собою слід.
Бачимо, ми опускаємо олівець і потім перемістити у кожну з цих точок. Так, олівець, опустити олівець. І тепер блоки рух, перемістити. Я їх одразу додам сюди багатенько, потім буду писати числа. Начебто складного в цьому завданні взагалі нічого немає. Так, думаю, достатньо. Перша точка у нас 50 мінус 20. Пишемо просто з клавіатури 50 мінус 20. Друга точка 0, 30. 0 залишаємо, тут 30. Третя точка мінус 10, 30. Мінус 10, 30. Четверта. Мінус не дуже видно. Давайте подивлюсь тут. Мінус 15, 25. Ось вона. Так, четверта. Мінус 15, 25. Далі. Мінус 10, 20. Мінус 10, 20. Далі. Мінус 10, 0. Мінус 10, 0 залишаємо. Далі 0 мінус 10. 0 мінус 10. 20 мінус 15 ще трошки залишилось. Далі 35 мінус 15. 50 мінус 20. Бачите, багатенько блоків я додав. Є зайві. Зайвими ми що робимо? В принципі, нам достатньо їх від'єднати. А можна взагалі виконати зі сцени. Тепер що? Запускаємо проєкт. От у нас намалював наш рудий кіт фігурку. Можемо його звідси прибрати. Бачимо, що дійсно це малюнок снігура. За отакими координатами він нам намалював малюнок. Чи є тут питання, чи є тут щось незрозуміле для вас?
Зрозуміло.
Так, да, я думаю, що це геть простий проєкт, да? Нічого складного немає. Що ми далі робимо? Зберігаємо його файл, вивантажити на ваш комп'ютер. На смартфоні це відбувається так само. От він є у папці загрузки, відправляєте його мені на перевірку. Знову ж таки, це можна зробити і за допомогою смартфона. Але трошки це не все. У нас є ще одна задача. От дивіться, для тих, хто працює зі Scratch 2, один шматочок. Далі йде Python, ми це трошки пропускаємо, там такий самий малюнок малюють. І от у нас є друга задача.
Завдання 2. Складіть проект, у якому виконавець побудує графік функції y дорівнює 2х мінус 80. Ви знаєте з уроків алгебри 7 класу, що функція 2х мінус 80 є лінійною і що графіком такої функції є пряма. Для побудови прямої потрібно взяти дві точки. Це аксіома, пам'ятаєте, да? Через дві точки ми можемо провести пряму, тільки одну. Візьмемо дві точки, абсциси яких дорівнюватимуть, наприклад, мінус 100 і 150. Тобто в цьому випадку ось цей х можна брати взагалі з голови. Ми беремо, от взяли просто випадкові числа, мінус 100 і 150. Ну, так захотіли по підручнику. Ви можете взяти якісь інші. У вас все одно графік вийде один і той самий. А ординати обчислюватимуться за формулою 2х мінус 80. Тобто, яким чином обчислюватимуться? Замість х підставляється спочатку число мінус 100. 2 помножити на мінус 100, це буде що у нас мінус 200, да? Мінус 200, мінус 80, мінус 280 отримуємо y. Так, неправильно сказав. Ладно, я думаю, ви зрозуміли. Тобто, замість іксів ми будемо підставляти ось ці числа. Навіть не ми, а просто Scratch, ми цього навіть не помітимо. Тепер, як це все робиться? Відкрийте Scratch 2, розмістіть на сцені систему координат. Нам треба буде її знайти. Що робимо? Файл новий. Цей ми вже зберегли. Тепер, як розмістити систему координат? У нас є от тло. Ми можемо обрати тло кнопку і шукати тут систему координат. Я думаю, що якщо у нас X, Y, grid, і якщо це в алфавітному порядку тут це, то треба шукати у самому кінці. От наша система координат, обрали її, бачимо, що у нас X від мінус 240 до 240, Y від мінус 180 до 180. Це зробили. Знову ж таки, ось тут обирав кнопочку «Обрати тло». Далі. Виберіть під сценою об'єкт Sprite 1. Ну, в принципі, він і так вибраний. Відкрийте вкладку «Величини» та створіть дві змінні X та Y. Дивіться, Y нам треба буде розраховувати, да, кожного разу за такою формулою. А X ми значення вже вигадали мінус 100 і 150. Тобто значення є, а змінних немає. Треба змінні створити. Так, величини. У мене це змінні називається. Що ми робимо? Створити змінну. Наприклад, називаємо її X, гаразд. Створити змінну, наприклад, ми називаємо її Y, гаразд. Дві змінні є. Далі.
Розмістіть в області скриптів блоки з командами для обчислення координат першої точки та переміщення виконавця в цю точку. От, наприклад, виконавець у мене десь тут. Ми з вами сказали, що графік цієї функції це буде пряма, пряму ми можемо провести через дві точки. Треба знайти першу точку. Давайте повернемось до функції. Ми з вами кажемо, що у першої точки точно координата x буде мінус 100, це ми просто вигадали з голови, а координату y ми порахуємо за ось такою формулою. От і звичайний такий у нас проєкт. Що ми робимо? Ну, давайте події, коли натиснуто прапорець. Що ми робимо? Очищаємо сцену, підіймаємо прапорець, поки що малювати нічого не потрібно, він поки що повинен зайняти першу точку. А от далі надаємо х вигадане нами значення мінус 100, тобто змінні надати змінній х значення мінус 100, автори підручнику нам його вигадали за нас, просто взяли з голови. Надати y значення, яке треба вже розраховувати. Так, надати y значення ось таке. Що у нас бачимо? 2х мінус 80. Тобто нам треба оператори, мабуть, різниці і, мабуть, множення. Множення буде отак всередині різниці. Тут буде 2 помножити на змінну х і мінус 80. І це все ставимо, так, вибачаюсь, і це все перетягуємо ось сюди, от таким чином. І тепер у нас відомі будуть ікси і y, нам залишилось перемістити нашого рудого кота у ці ікси і y. Так, що ми робимо, що ми робимо, що ми робимо? Де перемістити рух? Переміститись в x, y, які ми візьмемо x, це у нас і буде змінна x, y це і буде змінна y. Ось таким чином. Давайте спробуємо. Запускаю зелений прапорець, он де у мене з'явився кіт. Мінус 100 аж десь там. Мінус 100 по х зрозуміло, ось вона, да, а по y він аж десь унизу. Що далі? Це ми знайшли першу точку. Я думаю, що нам точно так само треба знайти і другу точку. Що ми можемо зробити? Можемо ось це взяти і скопіювати. Тобто правою кнопкою миші дублювати. Повертаємо назад. Коли ми будемо переміщуватись в нову точку, іншу якусь, нову іншу точку, яку ми обчислимо, координату y для неї обчислимо, нам вже треба за собою залишати слід. Тобто зробимо опустити олівець в цьому випадку.
І, в принципі, значення х, це ми з одним х розібрались, мінус 100, а другий х у нас мінус 150 для другої точки. Ой, вибачаюсь, який мінус? Просто 150. Вибачаюсь. І можемо куди це приєднати? Ось сюди. Тобто ось в цій частині ми знайшли першу точку, ось тут ми знайшли другу точку і до неї хочемо переміститись. Натискаю зелений прапорець, от у нас є лінія. З'явилась лінія, рудий кіт її намалював. Куди б я його не переміщував, він це все мені все одно виконує. Все одно малює ці всі речі. От, наприклад, очистити сцену, запустити, все одно намалював те, що нам потрібно. В принципі, це все. Далі ваше завдання. Збережіть складений проєкт, запустіть проєкт на виконання. Записувати у зошит нічого не потрібно. Думаю, це зайве. <clears throat> Тобто файл вивантажити на ваш комп'ютер, полетів він, все відправляєте мені. Це все ваше завдання. Чи є якісь питання до мене?
Немає.
Немає. Так, зачекайте, будь ласка, я сфотографую, хто був на уроці. Відеозапис у вас з'явиться сьогодні трошки пізніше, можливо, через півгодинки, через годинку десь зможете працювати. Дивіться, у вас залишається ще цілих 20 хвилин урока. Зробіть, будь ласка, це прямо зараз. Знову повторюсь, це можна робити і на смартфоні. Просто переходите <coughs> за посиланням у вашому Google класі. І робите на смартфоні. Да, на смартфоні, можливо, не так зручно. Ну, але треба робити, треба вчитись програмувати. Якщо питань немає, дякую за увагу. Так, слухаю, Злата.
В мене не виходить в Scratch онлайн працювати, в мене не завантажується.
Не завантажується на твій комп'ютер.
Так.
А дивись, Злата, ти обираєш тут от файл завантажити чи вивантажити.
Вивантажити.
А що пише?
Ну, в мене не відкривається
Що не відкривається?
файл.
Після того, як він завантажений?
Так.
А на чому ти працюєш?
На комп'ютері.
На комп'ютері. А тобі дуже потрібно, щоб він відкривався? Ти ж тут онлайн все робиш. От дивись. Наприклад, я вивантажив от на свій комп'ютер. От бачимо, все, у мене є цей файл. І також мій комп'ютер каже, що він якийсь незрозумілий. Як мені потім цей файл відкрити? От якщо ти хочеш в ньому щось зробити, відкрити його, можна, от, наприклад, я закрию навіть це все посилання і просто перейду за вашим на цей сайт.
Що ми можемо створити? І тепер просто файл, то ми вивантажували на наш комп'ютер проект, а тепер нам треба його, наприклад, відкрити. Да? Можемо зробити завантажити з вашого комп'ютера. От останній, який я собі качав, натискаю відкрити. От він в мене є. Все працює. Не обов'язково мати щось на комп'ютері. Злата, зрозуміла чи ні?
Так, дякую.
Так, а в принципі можеш собі встановити Scratch і на свій комп'ютер. От перейти на головну сторінку, і тут же ж по-любому буде десь у нас кнопка «Завантажити». Чи не буде? Ні, не буде. Так, ну добре. Тобто працюємо онлайн, все, не треба нічого встановлювати, все відкривається онлайн. Ще питання? Нема питань, так? Да? Все тоді, дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.